Продаж неіснуючого товару – найпопулярніша схема кібершахрайства в Україні вже кілька років поспіль. Окрім вимагання передплати, зловмисники часто надсилають небезпечні посилання. Перевірити їх можна наступним чином.
Візуально виглядає як авторизація через Приват24. Ми беремо цю ссылку, копіюємо, вставляємо в цю пошукову строчку і бачимо, що цей сайт перевірив цю ссылку та каже, що вона може бути небезпечною для використання. З цього ми розуміємо, що ця ссылка є фішинговою. Якщо ми далі на цьому сайті будемо вводити свої дані, ну, просто шахраї отримують всі ваші дані і всі ваші заощадження, всі ваші кошти будуть в них.
Серед інших популярною шахрайською схемою є телефонні дзвінки від нібито працівників банку, які виманюють дані карткових рахунків. З початком повномасштабного вторгнення шахраї видурюють дані і під приводом нарахування соціальних виплат.
Цей вид шахрайств включає в собі, в тому числі, використання злочинцями фішингових посилань. Відповідно, зловмисники що роблять? Вони заволодівають персональними даними карткових рахунків, які людина самостійно надає під час заповнення певних онлайн-форм. І, відповідно, злочинець, отримавши доступ до карткового рахунку або розрахункового рахунку потерпілої сторони, має можливість тим або іншим способом вивести кошти на підконтрольні рахунки.
Вберегтися від шахраїв в інтернеті можна, дотримуючись простих правил кібергігієни, каже Михайло Танчинець.
Перше, не перераховуємо кошти навперед. Друге, це ми не переходимо по незрозумілим ссылкам. Третє, ми не залишаємо в мережі власні персональні дані на власних карткових рахунків, розрахункових рахунків. І саме головне, четверте, ми ніколи не віримо тому, що дзвонить представник банку і просить персональні дані вашого карткового рахунку або повідомлення, які надходять вам у вигляді авторизаційних даних.
Якщо ж ви все-таки потрапили в тенета шахраїв, потрібно обов'язково звертатися до кіберполіції. Це можна зробити за телефоном 102 або ж залишити заявку на їхньому офіційному сайті.
Внизу сайту є функція зворотнього зв'язку, де ви можете подати своє звернення. Ви вказуєте всі свої особисті дані, дані вашої реєстрації, проживання та описуєте факт, який з вами трапився. Ви повинні, щоб співробітники, які отримують цей факт, які будуть його розкривати та шукати цього злочинця, повинні описати все, як було, що на такому-то сайті я знайшов такий-то товар, якщо це був товар, я заплатив за нього по такій-то ссылці, на таку картку, в такому-то еквіваленті.
Заявляти до поліції потрібно завжди, в незалежності від суми, на яку вас обманули, та навіть якщо факт шахрайства не був завершений. Адже всі звернення мають накопичувальний ефект та допомагають у розкритті злочинів.